Чотирьох скликань, народна артистка і так далі. Головне, це світова українка. І я з величезною насолодою і приємністю запрошую на відкриття нашої презентації концерту Оксану Білозір.
Дякую, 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 Андрій Петрович, дякую вам усім. І ви знаєте, я слухала ті слова, які сказав на самому початку Андрій, і хочу вам сказати, що на одному із моїх концертів, буквально недавно, коли йшли жорстокі бої на території нашої землі, і це кривава рана, яка є сьогодні в серці кожної людини. І патріарх Філарет піднявся в Палаці Україна, піднялося 4,5 тисячі осіб. І він каже: мене питають, чи можна під час війни, під час великої трагедії, яка проходить повз наше життя, співати, танцювати, радіти, бавитися. Така пауза, як зараз в залі. Я думаю, Боже, оце зараз як щось скаже патріарх, і хоч бери і закінчуй цей концерт. А він говорить, що Святе Письмо пише, що тільки той народ, який в біді, в горі, в проблемах великих, знаходить в собі силу радітися життю, той народ є непереможним. І таким є сьогодні наш з вами український народ. Український народ, який дивує весь світ і своєю звитягою, і своєю мужністю, і своєю любов'ю одне до одного в першу чергу. І я хочу вам усім подякувати, тим українцям, які в часи випробування нашої історії, історії нашої держави і нашого народу сьогодні тут. І ми з вами бережемо свою землю, кожен як може. Дякую і слава Україні!
Дорогі друзі, а я ще хочу додати, що Оксана Володимирівна спеціально для цього концерту прилетіла з Америки і завтра летить назад. Давайте її привітаємо за патріотизм не тільки національний, не тільки войовничий, воєнний, а ще й духовний і мистецький. Дорогі друзі, ну я скажу вам, скільки я чув україночок, ну, скільки вже літ пройшло, ну ніхто не стояв по рівню душевності, по рівню вокальності, українського духу до україночки, як Оксана Білозір. Більше того скажу вам. Аплодисменти сердечні.
Більше скажу, друзі, коли Оксана колись мені сказала: Андрію, ну напиши щось про мене. Ну хотілося щось таке, щоб попасти. Я думав, думав, нічого не надумував. А потім думаю, Боже, та це ж прекрасний образ українки. І я писав з Оксани БІЛОЗІР образ українки. І, слава Богу, скільки минуло літ, не помилився ні в образі, який до вподоби всім українцям світу. Більше того, друзі, я скажу вам, я щасливий, що написав з Геннадієм Татарченком цю пісню. Адже візьміть, доля української жінки у всіх творах, зокрема пісенних, це трагічна, печальна, надривна така доля. А тут жива, трепетна, молода, красива, проходить крізь століття і лишається нашою сучасницею. Це найкраще. Ну і, звичайно, спасибі Богу, що він дарував нам цю пісню, Оксані, мені і Геннадію Татарченку, і українському народові.
Дякую. Дійсно, зараз прозвучить легендарна «Україночка». І вже не одне покоління, три, я підрахувала, вже скоро буде четверте, яке маленькі дівчатка з 3-5 років можуть співати і вже співають цю пісню. На всіх конкурсах співають. Але найголовніше, що ця пісня прозвучала напередодні референдуму 90-го року. І якраз тоді вона звучала зранку і ввечері. І мені мої друзі казали: слухайте, ваша «Україночка як «Отче наш», рано і вечором. І ми маємо потрясаючий результат, коли українці вирішили йти своїм тернистим шляхом. Але які пророчі слова там закладені? Не одні хани у полон мене брали. Били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилась. І сльози відродилася, бо українкою я народилася. І це наша з вами сьогоднішня історія. «Україночка», Андрій Демиденко, Геннадій Татарченко.
Оксана БІЛОЗІР. Храни Боже Україну і вас!
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а Я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка, річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Дякую! Андрій Демиденко. Дякую, дякую. Ну, ви знаєте, Андрій в моїй долі дійсно відіграв дуже велику роль. І Андрій Петрович, ви куди? Відіграв дуже важливу роль, бо в нас такі якісь епохальні пісні. Одна пісня на початку незалежності, а потім вже підходило 30 років незалежності. Телефонує мені Андрій, каже: "Слухай, ну вже перших 30 років наша пісня вже прижилася, стала народною, стала частиною нашого культурно-інформаційного простору не тільки в Україні, а по цілому світу. Що робимо? Робимо якийсь подарунок на 30 років незалежності". Я кажу: "Робимо, а що, є пропозиція?" Ну, звичайно.
У мене завжди, каже Андрій Петрович, є пропозиція, особливо до таких дат, бо тільки такий легендарний поет може витворити такі шедеври, де лаконічно в кожній фразі глибина нашої історії, наших почуттів і нашого з вами я. І
І, дорогі друзі, поет, дивіться, як говорить гарно, а?
в тебе навчилися.
Так і Верховна Рада, вона певних людей, це ти їх вишколила, але вона тебе. Друзі, ви знаєте, от я хотів дійсно написати щось таке, але після стандартів україночки дуже важко писати. А хотілося, щоб і разом з тим, мимоволі я побачив, що це має бути лише Оксана.
Це навзаємно.
Ну, і хотілося, щоб взяти і драматургія походила через всі покоління, чи знову, як і українці, через все життя і кожної людини, і народу. І для вас, дорогі друзі, прем'єра, будемо вважати, цієї пісні у цій залі, тому що прем'єра відбулася в Америці, і її музику до неї написав блискучий композитор, видатний Олександр Злотник.
У цьому залі.
Ну і, звичайно, співає і неперевершено співає її Oksana Bilozir.
<laughs> Андрій Петрович, ви бачите, Андрій Петрович цілий час говорить про Америку, я вже давно з неї давно приїхала. Я тільки що з Європи приїхала, тому що дуже багато наших українців, які фактично там покинуті, бо немає жодної державної програми на підтримку, на організацію, на, знаєте, забезпечення зв'язку з державою. 8 мільйонів українців, які знаходяться сьогодні на території Європейського Союзу. І, звичайно, коли ти туди їдеш, і вони можуть прийти до тебе, побачити тебе, поспілкуватися, отримати якусь неймовірну для себе важливу інформацію, це дуже-дуже потрібно. Тому я зараз роблю таку місію, об'єдную українців і намагаюся допомогти їм вижити в чужому світі.
Оксана, Європа з нами. Оксаночка, і Європа з нами, і Америка. Так що то і там, і тут будь. Все прекрасно.
Так, але я хочу про цю пісню. Ви знаєте, от запропонував мені Андрій Петрович пісню і каже, але назва така дуже дивна. Я кажу, яка? Кровинка. Ви знаєте, я прямо...
Я сказав, я кровинка.
Ти сказав я,
Кровинка може бути чужа, а тут я кровинка.
а <laughs> я назвала просто Кровинка. Я кажу, Андрій Петрович, це фантастично, яке гарне слово.
Я твоя.
Скільки в тому слові просто кровинка, та кровинка. Бо ми з тобою одна кровинка. От ми всі поєднані тим, що ми з одного роду племені. Нас історія поєднує, наша підсвідомість, наша культура, наші традиції. Ми всі одна велика кровинка нашого українського роду. І коли я про це розказую людям по всіх українцях, по всіх світах, вони ж так, точно, Я твоя кровинка, ти моя кровинка, ми твоя кровинка.
А разом Україна.
А разом Україна.
Я твоя кровинка. Музика Олександра Злотника, вірші вашого покійного слуги. Співає, знову таки, неймовірна Oksana BILOZIR.
Хто кияни, то дуже пам'ятають, коли тільки розбудовувався Київ, особливо коли Оболонь розбудовувалася, був такий Токач, пан Михайло, так?
Так, Михайло, керівник блискучий.
Фантастичний керівник. От хто його пам'ятає, той дійсно скаже, дійсно, це таких людей, керівників зараз дуже мало. І він замовив пісню про Оболонь. Ну, дійсно, дуже гарна була ця пісня. Ну, але вже сьогодні хтось на Печерську, хтось на Оболоні, хтось в Дніпровському районі. Вже не будемо виділяти. Хай напередодні Дня Києва ми говоримо про наше рідне місто, про серце нашої України. І слава Україні, героям слава!
І Києву слава!
І Києву слава! І Андрію Демиденку!
Оксані вітання і велика слава! Оксаночко, бережи себе! Ти національний наш скарб.
Дякую. Дякую.
Спасибі велике.
Андрій Демиденко.
Оксаночко, стоп, стоп, Оксаночко. Я хочу подарувати перший, кому даруємо, це Оксані БІЛОЗІР книжку «Київський зошит». Вона така ошатна, там є вставка дуже хороша, така кольорова.